Біля обличчя АГС розірвався. Мені хотілося його на кулаки втягнути. Афера це не вийшло, звісно. Стіна уходить, і він так, да, те, ну все хорошо, все нормально. І вона щось лізла, мене успокаїть, хотіла мене чи обняти, чи в нос їй дав, і вона там, типу. Тут странні вопроси.
Від душі в душу. Що робити, якщо під час форсування річки випадаєш з човна в крижану воду?
Попісять в гідрач. Стане тепліше. Ні, серйозно, ну тут же ж залежить від того, що на тобі там вдягнуто. Пошли. Я ж як кулеметник, у мене там кулемет це вже там 13 кілограм, ну, там, каска. Ну, там, щоб зняти бронік, там, наприклад, спочатку знімаєш каску, і ти теж думаєш, там, ага, на касці там ПНВ, угу, ПНВ там двуглазий, угу, 13 тисяч, угу. Потім писати отчет, ага, як він, оце його, коротше. Ну, ти тренуєшся або в воді, або в басейні, і якісь алгоритми кожен для себе сам, ну, там, виїскує. Може, там в тебе така плавучість, що в тебе снаряга, там, знаєш, Maritime є вкрай престижна така версія з повишеною плавучістю, або там з нульовою. Там є навіть там в броніках такі підкачки повітря, що ти там, типу, нажимаєш, і він там, типу, не тоне условно.
Скільки коштував Mahatch на своєму піку?
В свій пік Mahatch коштував до початку війни були пропозиції 1,5-2 мільйона доларів. Надо було продавати. Шучу, не надо.
Хто з Mahatch пішов воювати?
Льоня Горенко, Влад Кожурін, Коваленко, Ветель. Вот это школа бокса. Баскетболіст. Я зараз не знаю, де він зараз. На початку війни він вроді з гонором був. Ну, в Ірпіні я бачив там на БТРчиках. Радько, да, Радько Тоха Азов, він поранений, нещодавно був, але вроді зараз йде на поправку, так що Тоха, якщо дивишся, то поправляйся давай. Ну, це стіг, я зараз не слідкую просто за соцмережами там так часто і за бійцями. Це те, що пам'ятаю, тому що не так давно ми зараз викладаємо архівний сезон Махача, і там монтувались випуски, і там інтеграції про цих хлопців також будуть в наших соцмережах.
Бив випадково дівчину уві сні?
Там років мені там 20 було, там, може, плюс-мінус. З дівчинкою лежу, там сплю, і щось мені якісь там флешбеки <laughs> сняться, ну, якась дурастика. І вона, ну, по доброті, там, знаєш, там лізе щось мене там, типу, обнімать, там, успокаюють, Андрюша, Андрюша, а я ж, типу, там в отключці, і мене там трусить. І вона щось лізла, мене успокаюють, хотіла мене чи обняти, чи щось, чи поцілувати. Я, коротше, прикинь, в нос їй дав, і вона там, типу, Да, та, ну, там вроді не жорстко, ну, я ж не знав, типу, поняв. Я подумав, що хтось там мене там чи этот, і, коротше, я...
Це була остання ваша
Ні, ми зустрічалися ще довго.
Та їй сподобалося. Реал. Королівський клуб. Рекордсмен за багатьма показниками, в тому числі і перемоги в Лізі чемпіонів. За всю історію турніру іспанці виграли ЛЧ 14 разів. Свій 14-й Реал здобув у 22-му році в фіналі, обігравши Ліверпуль 1-0. Але 21 лютого минулорічні фіналісти зійдуться знову в очному протистоянні. Один з найцікавіших матчів 1/8 фіналу, на який ти можеш зарядити безкоштовну ставку в 300 гривень на паріматч. Забрати її можна в першому закріпленому коментарі під цим відео. Реєструйся, поповнюй рахунок від 100 гривень та отримай фрібет 300 гривень. Головне пам'ятай, вболівай серцем, грай головою. Як тебе змінила війна?
Наприклад, цінності стосовно, як ти виглядаєш, ну, там, в цивільному житті. От коли ми там приїжджаємо, наприклад, в Київ, у мене там, знаєш, були якісь там речі, там всякі костюми, Stone Island і так далі. Я колись був малий, знаєш, в мене була мрія купити собі там кросовки, Nike, там дорогий спортивний костюм. Потім я його собі, звісно ж, купив, і не один. Але вони так лежать, знаєш, я відкрив там шкаф, дивлюся, там, що вдягнути. І я думаю, та потім якось вдіну. І от навіть я в джинсах зараз сижу, це там військові джинси, там футболку, яку мені подарували. І я знаю, що так от буду ходити в них там, ну, там, в цих одних і тих же джинсах там неділю. Там я прийшов до вас в берцах, у мене берц, ну, мабуть, під різні там задачі, специфікацію, ну, може, штук 6 чи 7. А це мої самі перші були, я їх, повністю, в Епіцентрі купив. Ну, самі перші, <laughs> скажімо, з початком повномасштабного вторгнення. І от мені от прикольно. Вони там в маслі, там на Донбасі вони там плавали, що хочеш з ними було. Ну, от. Стосовно там, якщо ти там раніше там міг там пообідати десь в якомусь такому місці, тут ти там можеш булгур чи якусь овсянку кипятком залив. Ну, я й до війни, знаєш, не сильно там якось старався шикувати. І більш, мабуть, спокійніше став. Хоча я вроді і так був плюс-мінус, там, чуть-чуть спокійно. Ну. Колись я чув такий тост на дні народження: головне, щоб не хуже. І коли ти з якогось там такого срача жорсткого там вертаєшся, ти таки думаєш, та в принципі, ну і нормально тут, ну що свята нема, типу, теж вроді там норм. <laughs> Кровать є, прикольно, типу.
Була новина, що Mahatch продали казахським інвесторам. Тепер це іноземний промоушен.
Mahatch український буде, поки тут всі живі, дай Бог, буде українським промоушеном. У Mahatch просто є, ну, набір партнерів, так, щоб там ключову якусь людину, навіть мене виділити там Ідейним создателем Mahatch, ну, я не можу. Є просто пул партнерів і там дольові участі. В Казахстані планувався турнір тоді, не дали нам його довести до кінця. В країні є органи, як от у нас Олімпійський комітет, там щось наподобі, і вони подумали, що кулаки – це too much. Плюс там Федерація боксу. Ну і не було часу з ними там це узгоджувати. І, ну, можна було б зробити реально крутий турнір. У нас же ж хлопці з Казахстану бились і доволі, ну, там, успішно деякі з них себе проявляли. Але потім я подивився, що вони нікому не дозволили проводити там кулачні бої. От це якась така от штука. Мені здається, це з моїм приїздом туди так сталося. Різко кулаки їм стали, ну, прям от категорично ні. Ну, казахи — це такі, ну, близькі хлопці, вони коли приїжджали до нас, вони там з нашими пацанами дуже близько спілкувались, дружили. Та вони там, наскільки я знаю, ходять там в себе приїжджих, скажімо, росіян там щімять.
Перші думки після повномасштабного вторгнення.
Я тоді подумав, що треба людям дати зарплату. Це перше, що в мене було в голові. Якщо зараз буде якийсь кіпіш, то треба людям дати зарплату, щоб у них було за що жити. Так же, як коли карантин був, у мене ті ж самі були речі в голові.
Люта історія.
Ми приїжджаємо, район бойових дій, ми з броні десантуємося, скажімо так, а тут уже сразу, ну, <laughs> вот таке, коротше, знаєш, херячилово. Ти виходиш, ну, прижимаєшся до забора або до якоїсь будівлі, ну, ми повинні там по різним, скажімо, точкам населеного пункту розійтись. І тут ми такі там біжимо, скільки нас там, три чоловіки там маленькими групами поділились. І забігаємо, так, розруха, сидить такий мужик з сигаретою, з автоматом. О, привіт, пацани, привіт. А вам куди? Ми йому там показуємо, там, нам от сюди. Ну, хорошо, хорошо, щас, щас, щас я вас проведу, щас проведу. І я ж там повне БК, там пулемет. Говорить, ну тут, короче, треба буде пробігтись. Ну тут чуть-чуть. Я ж, ну, думав, ну реально чуть-чуть. І ми біжимо, ну я не знаю, таке чувство, що ми вічність бігли. Він говорить, так, добігаємо. І він оце завжди з сигаретою. Говорить, так, тут, короче, кладбище, тут снайпер працює, тут треба дуже швидко. І ну там <laughs> прикольно, вони там, я з цим пулеметом і думаю, сказати, що, короче, там, <laughs> типа, даже сил нема. Я там щось по цим городам качу, щось таке пів-пів-пів. Говорить, так, тут улица теж прострілюється, тут теж акуратно. Ти думаєш, коли ми вже добіжимо, <laughs> типа. І от эти от всі мульки ми прибігаємо, і він такий, да. Вот эта сигарета, говорит, я вот поняв, що я хоч зараз посплю перший раз за 3 дня. <laughs> Говорить, оце я автомат спалив. І <laughs> этот мужик з этой сигаретой, мене асоціюється там, знаєш, супер Рембо, там, воїном. Ну, дуже крутий дядька, дуже духовитий, от таких би, от, я думаю, побільше, і взагалі було б. Люта історія в тому, що от ми там прибігаємо, він такий, так, так, все хорошо, тут розривається, там, стіна уходить, і він так, да, та, ну, все хорошо, все нормально, это там оттуда, туда, тут наши, там те, это, главное, это сигарета. Я понял, хто воює з сигаретою, це дуже крутий дядька, знаєш.
Чи думав зробити сезон з військовими?
Думав. Ну, для військових це може бути тема, як на ротації там, з ПТСРом боротися. Куди дівати свої емоції? Кожен же по-різному там, знаєш, розслабляється. Хтось там пивка попить, там, чи сигарету скурить, там, хтось там в зальчик. В Америці навіть є там інститути, там ветеранські спілки, де люди приходять з цією там проблемою, там, діляться, борються. У нас, ну, поки що це не оголошується якось так відкрито.
Друзі, ви просто топ. На гроші, які ви нам донатили у попередніх випусках, ми купили авто для медиків 24-ї бригади імені короля Данила. Детальний звіт є в нашому телеграмі. Але ми не хочемо на цьому зупинятись, бо отримуємо багато звернень від військових з проханням про допомогу. Тому продовжуємо приймати подяку за створений контент в якості донатів для військових, які ви можете скинути за цим QR-кодом чи за посиланням в описі. Разом ми сила. Заздалегідь всім дякуємо. Кому, окрім Лобова, ви пропонували стати амбасадором Mahatch?
Ну, Ярослав Амосов, ну, у нього ж трохи другий вид діяльності.
Mount an effective offense tonight, and he did it with volume.
Але, ну, мені хотілося його на кулаки втягнути. Це афера це не вийшло, звісно. Ярік дуже спокійно, він каже, ну, там у вас своє кіно, у мене там ММА, ну, у вас там кулаки, це, ну, круто, там духовиті хлопці, ну, це там теж, типу, морально тяжко. Ну, і він же ж там уже людина, яка сформувалася як спортсмен, як там чоловік, в нього є своє майбутнє в ММА. Там можна було Беріка, ну теж, я розумів і навіть зараз розумію, що для Дениса це проміжуточний був етап.
На протяжении четырех раундов в этом противостоянии двух великих бойцов победу одержал Денис Беринчик!
Ну, який дуже хорошо зайшов, я вважаю, що в боксі тоді в нього все пішло взагалі. Даже Красюк, дядя Саша, доволен дуже.
Згадай момент, коли тобі реально фартануло.
Ну, це коли у мене біля обличчя АГС розірвався десь метр півтора. Допомагали там хлопцям з піхоти. І там був на швидкоруч такий виритий окоп, не глибокий, там ще якісь коробки лежали в ньому. І ми знали, що ця позиція пристріляна з АГС. Ми працювали вночі, там таке поле, звідки вони на нас там ломились. Ми їх там і в прилади нічного бачення, і там в тепловізори там побачили. Відпрацювали, але, ну, ми розуміли, що якщо ми там відпрацюємо, по щільності вогню зрозуміють, що там щось таке дуже цікаве в цьому там квадратіки знаходиться. І почав крити АГС. Ну, він і так крив, а тут він почав дуже часто-часто. І він був, ну, скоріше всього, пристріляний на цю позицію. І він там, знаєш, ти ж чуєш ці звуки виходу АГС, і ти там уже автоматично пригинаєшся. Ну, і ми там оп-оп-оп, пригинаємося, пригинаємося. А це якась була така серія, чи ми її не почули, там якісь були другі вистріли, чи що. І І я бачу, як воно починають розриви, там, ну, метрів 5-10. І я стою десь, ну, от, може, чуть більше, ніж по живіт. І отак от на рівні мого обличчя цей уже розрив АГС, і ці іскри, і воно летить. І я собі думаю, от я щас пригнусь. І що, це щось спасе мене чи ні? Ну, я автоматично впав і думаю, щас точно щось в голову зайшло. Ну, нічого, вроді все чітко.
Нові скіли, які здобув на війні.
Спати в різних положеннях в будь-якому місці. В броневике, там, я не знаю, в машині, там, на човні, знаєш, кимарить там <laughs> перед висадкою воду. Ну, швидко відновлювати сили навчився, скажімо так.
Стоя спав?
Да, я ще до війни стоя спав. <laughs>
Скільки в середньому отримує боєць за один бій?
Ну дивись, спочатку, коли Mahatch починався, це ж була зовсім друга історія, це був чисто ентузіазм. Але так в середньому це могло бути десь уже десь тисяча-тисяча, десь отак. Зараз буде там от, за мордобой, там це мало і так далі. Он сидить Максим Маджиков, він може вам сказати, скільки за турніри по ММА платять і скільки платять там в професійному боксі. От людина прийшла, говорить, все, я тепер там профбоксер. Ну, це любительська кар'єра, він там КМС або МС уже. У нього там в любителях десь поєдинків 50 точно є, і от у нього перший там профбій, скільки там їм за раунд платили? Десь доларів 50, може. За бій в профіках. Тому так, це люди, які цим займались все життя, ти там ходиш в спортивну школу, тренуєшся. Проект не про гроші. Він більш для партнерів і мене збитковий. Кожен турнір, навіть там самий успішний, от давай Лобова Берінчика візьмемо турнір, він окупився десь отак по затратам в процентному співвідношенню на відсотків 30. Ну от, представляєш, так? Я просто не буду казати, скільки стоїть, ну, коштує зйомка, скільки коштує оренда палаца спорту і от такі от історії. Просто якщо дивитися там на довоєнний ринок України і там ринок, наприклад, Польщі, то там якісь спонсорські контракти, оці телевізійні трансляції, вони це все перекривають. І, звісно, якщо, ну, була б можливість заплатити там хлопцям більше, ну, звично, ну, звісно, би всі платили.
Прогноз на бій Амосов Сторлі.
Що там, submission? <laughs> Submission. Досрочно. Удушаючим. Ну, я думаю, так. Ну, я слідкую за його там підготовкою, поєдинками. Він же ж завжди, ну, доволі нормальну вагу ганяє. Я думаю, у нього все йде по плану, він проведе яскравий бій.
Чи було розчарування в тиграх, які потікали від війни?
Я розумів, що таке, в принципі, буде. Я просто пам'ятаю, як мій там близький товариш, він зі мною через все пройшов і зараз зі мною служить. Як я йому позвонив і кажу так, Коротше, зараз приїдеш, мене забереш. Я говорю, в тебе там що? Він говорить, ну, у мене BMW тройка, ну там тисяч десь вона 10 доларів стоїть. Я говорю, так, коротше, беремо твою BMW тройку, якщо її нам спалять, я тобі куплю нову. <laughs> Він вже зрозумів, що він вписався в точку невозврата. І при тому, що це людина доволі добра, там, типу, знаєш, ну, я знав, що він піде. Я не розочарувався. І от зі мною там два моїх товариша, які пішли от з перших днів, вони через всі оці точки, переходи, зміни структур, вони й досі зі мною. Я от цьому рад. А те, що там деякі хочуть, деякі не хочуть, це їх вибір. Це повинно бути більш добровільно. Якщо от ти хочеш, ти йдеш там, ну, воюєш. Мотивація у людини, яку там, знаєш, там силою затягнути, ну я не знаю, може вона недостатня.
Скільки БК береш з собою на задачі?
Ну, по-різному, по-різному. Зачасту це мінімум, ну, 4 коробки. Одна на ньому, три на мені – це мінімум. Так ще лентами можна взяти або ще короба. Можна взяти хищник, оцей рюкзак, там де 600 лента. Ну, мені не подобається він. Кулеметника знайомого бачив на днях, каже, так, у нас оце була задача. Я ж, звісно, сильний, там, духовитий, я взяв 1000. І нам треба було, ну, ми, говорить, висаджуємося там. Говорить, треба 700 метрів пробігти. Він говорить, та, звісно. Говорить, я пробігаю 200 метрів, падаю отак от. І я, говорить, я розумію, що в мене нема сил навіть сказати, я не можу. І там всі мені кажуть, давай, тут обстріл, там підвал. Він. І я, говорить, отак от цією тисячою лежу, і я розумію, що, ну, не вивожу я.
Лобов з Макгрегором друзі, але зараз судяться між собою через віскарь. Як так сталося?
Я вважаю, знаю там Макгрегора і Лобов також доволі розумний чувак. Я думаю, що це більш такий якийсь піар яскравий такий, щоб звернути на себе увагу. Ну, мені здається так. Ну, Макгрегор він такий, що там була фотка, чуть ли він не сраку виставляв. О, там пару неділь назад я бачив з якимсь порізом, щось таке в себе пост. Ну, там понятно, що там, ну, що угодно може бути. Я не знаю, просто мені цю фотку показують, кажуть, щось там уже, короче, эта фляга <laughs> свистить. Я говорю, ну, прикольно. Не.
А ти не бачив його фотосесію, де він голий був?
Ні. А чому я її повинен бачити? Тут странні вопроси.
Від душі в душу.